Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У нас є прямий контакт між Залужним і Марком Міллі.
Угу.
Попередньо, коли йдеться про зброю і типи зброї, таке інше, і графік, вони проводять попередні переговори, де це лягає на певні е, можливості постачальників, а потім воно легітимізується або на двосторонніх рішеннях, або в форматі того ж Рамштайну. Що от останнім часом говорив Залужний, якщо побачимо два, два крайніх його публікації за підсумками там перемовин з, з Марком Міллі, з, з канадським своїм колегою. По-перше, нам потрібна артилерія. І не лише питання хаймерсів, а саме артилерія, тому що ворог все рівно зберігає кількісну перевагу в артилерійських системах, і нам їх бракує. І тому я б зараз би говорив навіть не лише про оці гаубиці М сто дев'ять, а навіть я говорив би і про гаубиці е, буксовані М сто дев'яносто вісім, які попередніми є перед гаубицями М тридцять сім, тому що вони насправді закривають кількісні показники. Якщо у нас не, не бракує боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять, а у нас їх не, не бракує, то фактично треба розширювати навіть за рахунок більш старих зразків натівського чи американського озброєння, зокрема з тим гаубицем М сто дев'яносто вісім. Зараз ви бачите оці легкі гаубиці М тридцять сім, які є технологічні, легкі, швидкі, але їх, якщо не, не трохи менше, то треба брати М сто дев'яносто вісім. Коли ж говоримо про Абрамси, про М сто тринадцять, то дійсно, скажімо так, нам потрібна бронетехніка, тому що навіть якщо ми Хаймарсами там переб'ємо всі логістичні шляхи, створимо передумови для ускладнення перебування росіян на тих чи інших оборонних позиціях, далі нам треба їх вибивати. Для цього треба потужна бронетехніка. Кількість танків, яку ми отримали, вона, ну, думаю, зараз в межах чотирьохсот як мінімум, але це головно, це польські танки, які ми отримали від Польщі Т Т сімдесят два. Постачання більш потужних зразків все рівно нам потрібні, тому якраз в форматі ленд-лізу на рівні політиків, експертів обговорюється, що дійсно треба говорити і про Абрамси, і про Б М П Бредлі, і про М сто дев'ять, тобто той всю цю бойову наземну трійку, яка якраз забезпечує ефективні наступальні операції. Думаю, що так воно і буде, але хотілося, щоб воно трошки раніше, ні, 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 ніж, ніж пізніше. Але, повторюсь, динаміку постачання озброєння нагрунтується на тому, наскільки українське військове керівництво чітко артикулює потреби, що відбуваються, і наскільки безпосередньо Сполучені Штати готові їх задовольнити. Поки що бачимо, що головно йдеться про задоволення артилерія, боєприпаси для артилерії, боєприпаси для хаймерсів і деякі окремі точкові високотехнологічні зразки техніки, які нам потрібні, але нам потрібно і масове озброєння, повторюсь, танки і Б М П.
Это у нас хорошо получается. Похоронить ребят, которые выполняли свой долг.
Я е, неодноразово на е, включеннях або під час ще е, перебування в студії е, озвучував свою позицію щодо того, що після того, як Російська Федерація порушила міжнародне морське е, право і тоді затримала е, бойові кораблі України, які е, в законний спосіб переміщували з одного українського порту в інший, Російська Федерація мала б, можли, мала б отримати від міжнародної спільноти потужну, скажімо, санкцію щодо порушення нею морського права. І цивільні суда мали б перестати обслуговуватись в будь-яких портах, бо Росія всіляко демонструє, що вона є державою-терористом. Станом на сьогодні дійсно вона перекинула з Сирії свої комплекси С триста, і вони тепер з будь-якої точки, контрольованої Російською Федерацією, можуть продовжувати уражати цивільні об'єкти території України. Те, що вони зробили вчергове обманним шляхом, дає потужні підстави для того, щоб ці санкції врешті-решт почали розглядатись і були накладені. Я е, вважаю, що е, обмеження, суттєве обмеження, е, кардинальне, жорстоке, давайте придумаємо якесь визначення, але саме головне, щоб воно стало реальністю. Обмеження судноплавства цивільних торгівельних суден Російської Федерації, воно насправді навчить Росію поважати міжнародне право, перше. По-друге, воно значно погіршить економічну ситуацію в самій Російській Федерації, а внаслідок погіршення економічної ситуації воно пришвидшить е, зупинення агресивної е, зовнішньої політики Російської Федерації. Тобто, бачите, е, всі речі є дуже взаємопов'язаними. І якщо ми зробимо все можливе, щоб притягнути Російську Федерацію за е, чергове чисельне порушення міжнародного права, в тому числі морського, ми її зможемо послабити не тільки через санкції, а через те, що вона буде позбавлена дуже суттєвого отримання прибутку і товарообігу, яке здійснюється на вісімдесят відсотків через саме морські шляхи. Цей привід треба використати проти Російської Федерації. Цю ситуацію треба знову ж таки озвучувати на всіх міжнародних майданчиках. Ми не маємо права упустити можливість зробити Росії боляче у відповідь на її чисельні збройні акти агресії, які вони роблять щодня проти України.
Важно выдвигать претензии к России.
В першу чергу почали від'їжджати, активно від'їжджати туристи, які незаконно приїхали відпочивати в Криму. І, ну, тут, опять же, з, з, з одного боку, це і повернення, тому що закінчується сезон, а з іншого боку, дійсно, багато туристів почали від'їжджати з різних куточків Криму, тому що дійсно от ця бавовна, яка відбувалася і відбувається, от, наприклад, сьогодні вночі, зараз ми ну, шукаємо додаткове, додаткове підтвердження, вона в районі миса Фіолент, міста Севастополя, був вибух, і там почала горіти військова часть, частина. А що стосується інших людей, ну, в першу чергу я хочу сказати, що вони дійсно зараз ну, менше стали говорити про і підтримувати а, а, так звану військову операцію проти України. А, дійсно є інформація, вони почали збирати, інформ... збирати речі. Дійсно є інформація, що а, з'явилося більше таких от об'явлень в з продажу майна. А, але і також в підтвердження тому, зараз вони активно почали робити наступне. Наприклад, окупаційна влада Криму наказала засекретити факти вибухів на військових об'єктах. Тобто ми зараз не можемо почути підтвердження в, в, в засобах масової інформації окупаційних. А далі зараз вони активно ведуть роботу з населенням. Так, наприклад, директорам шкіл окупованого Криму вони наказали на перше вересня у всіх навчальних класах розвісити портрети, портрети Путіна. А також в школах окупованого Криму класним керівникам наказали провести першого вересня класну годину, на якій вчителів змушують розповідати про так звану військову операцію в Україні. Тобто ми бачимо, що вони через дітей, через учнів хочуть більше натиснути і на дітей, і на родини, хто мешкає в тимчасово окупованому Криму, для того, щоб ну, надати інформацію, що нічого такого страшного не відбувається, що Російська Федерація проводить таку от спецоперацію і їм нічого не загрожує. Тобто ми бачимо, що щоб так зняти такий от ну, страх або там вони намагаються таким чином працювати з населенням.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.